Чому діти мають бути там, де є істина Євангелія, де є Царство Боже? І ось одна лабораторія, яка, на кому, звичайно, випробовують? На мишах там, чи на щурах випробовують якісь певні ліки, чи там, щось випробовують. Ну і от лабораторія, і в ампулах була отрута. Дуже страшна отрута. І ця ампула падає в ту воду, з якої поїли тих мишей. І та жінка, вона перелякалася, що та ампула туди впала, але вона бачить, що вона ціла, і вже прийшов завідуючий і каже, все, давайте закриваємо, знаєте, нікого ж не лишають. І от вона виходить і залишила, думає, я завтра ту ампулу витягну. І от вона кинула цю ампулу туди, не кинула, вона впала в неї випадково. На другий день вона прийшла, цю ампулу дістала. Цією водою почали поїти мишей. Ніхто не підозрівав. Всі миші поздихали. Ясно, що лабораторія почала цікавитись, чому миші здохли. Нічого не давали для такого, щоб миша могла, отримати якусь дозу там, ліків чи якоїсь отрути. Десь так. Я не знаю точно, як працюють лабораторії, але я думаю, що приблизно так. І от навіть не торкаючися отрута, я не знаю, яким чином вона вплинула на ту воду, на об'єм чистої води і отруїла її. Отак часто мені кажуть, та я в церкву приходжу, я не дивлюся на ікони, мене ікони не цікавлять, я не молюсь до ікон, я не молюся до мощей, я просто мені там добре, я приходжу, там такий спокій, воно якесь таке блаженство на серці. І от вони приходять і думають, що це все просто так. А я вам хочу сказати ні. Не торкаючись навіть ідолів, не торкаючись мощей, ви перебуваєте на території, де все це діє отрутою на вас. Навіть люди, які кажуть, а я говорю, та, я теж під благодать, я не виконую закон. Але ви чуєте, як людям говорять, виконуйте закон, виконуйте 10 заповідей. Заповіді, вони справді стримують від гріха, але кого? Ті, хто не народжені згори. Добре, що є закон. Навіть отих 10 заповідей, які дані були через Мойсея, вони потрібні для кого? Для грішника. Но я знаю одне. Царство Боже як на небі, так і на землі. Якщо в Царстві Божому діє закон, значить в Царстві Божому на небі зібралися грішники. Таким чином люди отримують духовну отруту, перебуваючи там. Ти навіть можеш вдома перебувати, і в тебе постійно говорять і говорять, і це отрута для тебе. Це тебе навіть може нервувати, тобто будеш виходити з себе і думати, Боже, як вони можуть думати, що вони думають, невже вони не бачать Євангелію, невже те, що я говорю, вони не чують, вони не тебе не чують.
Якщо ти говориш словами Христа, вони не чують Ісуса Христа. Ви не придумайте, що ви щось можете. І я так само, і я все більше і більше розумію. Не діла, які в мені, я не маю діл. Діла Бог приготував наперед, в яких я перебуваю. І коли я стаю Божою дитиною, в мене немає діл своїх. І коли ти приходиш до розуміння цього, тоді ти можеш і зрозуміти Євангелію. Бог наперед нас вибрав, наперед призначив, наперед проставив. Він наперед все це зробив і знає, що ми будемо робити. Але Він використає кожний момент в нашому житті, щоб почути Слово Євангелія, щоб почути істинне Слово, правдиве Слово, щоб ми навернулися, щоб ми примирилися з Богом. Заради цього прийшов Ісус Христос. І це служіння примирення, воно справді є нашим, тому що ми живемо в ділах Божих. Це не моє діло, це діло Боже. Я від Ісуса Христа можу просити примиріться з Богом, а не тому, що я там щось знаю і щось можу робити, бо знають багато. Не головне, скільки знаєш ти Євангеліє, а головне, скільки ти живеш цією Євангелією. Ти можеш вивчити всю Євангелію на пам'ять і не жити нею. Вона для тебе залишається далі мертвою, просто слово. А для мене Євангеліє в силі, тому я не встидаюся Євангелія, я весь час говорю про неї. І я розумію, що не я, а Христос, який живе в мені. Тоді все це починає складатися в мені, і мені стає зовсім просто тоді. Нема в мене діл, в мене нема добрих діл, в мене нічого немає, бо тому що все Боже, і я Божий. Він викупив мене, Він заплатив за мене, Він заплатив за тебе. І за тебе, хто слухає нас, Він заплатив.